Вітаю всіх на просторах українськомовного YouTube. Нещодавно я показував вам станочок, який я зробив для того, щоб виконувати, виконувати такі кілечка робити. От. Е, Наподобі, наподобі йде як трубогиб, тільки воно було зроблено спеціально для шин, щоб я міг шини е, робити кільця із шин. Так, за допомогою тої приблуди я зробив такі два станочка. Перший станочок великий в діаметрі вісімдесят сантиметрів для гофри. Тобто іде основа на трьох лапах. На трьох лапах там зроблена ступиця на підшипнику, е, платформа, на яку приварені оці пруття, ну, профтруба. От. Для регулювання діаметра. Тобто е, шпилька вварена, ну, навіть болт вварений в профтрубу, знизу гаєчки затягується. Все, виставив діаметр потрібний, щоб не, не болталося воно. От. І зажав ті гаєчки. Можна барашики поставити, у мене там просто гайки. Воно раз виставилося під определенний <clears throat> діаметр, да і все. От, отакий уловлюватель. Тянеш за гофру, і вона розматується. Все. Вторая приблуда. Це такий ось станочок на дві бобіни. Перша бобіна йде, устанавливається проводка. Подивився, скільки метраж. Відрахував, скільки треба відмотати. Прицепив за о, оцю шпильку. От. І такими рухами намотав, скільки метрів треба. Після чого отрізав, скотчем підмотав його, дістав ручечку, дістав бухту і віддав клієнту. Так, воно зроблено тут уже не на підшипниках, а просто де як навіса на ворота калітки. Отаким образом виточив, шарик поклав. От. І тут уже одна профтруба, а не дві, і зроблені такі пази. Також для регулювання. Отак от. Замовник задоволений, працює відмінно. Не вистачає електронного лічильника, але в подальшому, ну просто бабок стоїть дофіга. <laughs> В подальшому прикупиться лічильник, буду встановлювати сюди ролики і лічильник по типу курвометра, який буде прораховувати, е- скільки намоталося. От. Так що затія оправдана, людині стало легше торгувати, зручніше. З кабелем ще ладно по-божески, а от з гофрою людина мучилась, тому що вона постійно в барабухи закручувалась. Клієнт стоїть, жде, а людина розмотує по півгодини, блін, щоб помотати там пару метрів. Не є порядок.